Слава Україні! Сьогодні провели планове засідання виконавчого комітету міської ради. 32 питання розглянули, по всіх прийняли позитивне рішення. Основні питання – це внесення змін до бюджету. Наразі, не дивлячись на дефіцит, ми однозначно допомагали і будемо допомагати Збройним силам України, не дивлячись на труднощі, які в нас є, біля 3,5 мільйонів. Ми тільки в цьому році вже додатково виділили і підтримуємо. Це тільки фінансово. Крім того, йде постійна допомога з різних джерел, і я дякую всім за допомогу. Також сьогодні розглянули результати фінансової дисципліни по управлінню освіти. Хочу відмітити, що єдине зауваження, на яке потрібно звернути увагу, це то, що працівники інспекції, ну, зробили як зауваження, що працівникам дошкільних закладів виплатили простій за простій у 2022 році не з мінімальної заробітної плати, значить, а середньої заробітної плати. Хоча ми акцентуємо увагу тут дві сторони, є юридична і моральна сторона. Да? Юридична в тому, що передбачено згідно рекомендацій в листі Міністерства праці платити в розмірі середньої даже заробітної плати. От, але наразі треба відмітити, що люди не по своїй вині тоді, значить, були на простої, тому що всі допомагали, всі працювали, всі допомагали Збройним силам України, всі допомагали рідним і близьким. І ці 3 тисячі гривень, які ми виплатили технічним працівникам дошкільних закладів, ну, ви розумієте, що вони пішли на допомогу, так як і кожен українець, кожен славутчан працював над цим питанням. Тому ми сьогодні, проаналізувавши, підтримали, значить, звернення до суду і, відповідно, по цій процедурі повинно управління освіти відстояти своє право. Також розглянули сьогодні матеріальну допомогу, підтримали звернення на 40 тисяч 500 гривень. Це матеріальна допомога учасникам бойових дій і одноразова матеріальна допомога жителям нашої громади. Це порівняно, може, і невеличка сума, але ми стараємося все одно, не дивлячись на це, підтримувати людей. Ну і ряд інших питань, які є планові, по яких було позитивне рішення. На що я хочу зараз звернути увагу, тому що основне питання, на яке сьогодні наше зосереджені всі зусилля, це підготовка до зими. На превеликий жаль, ми не один раз зверталися щодо взаємної відповідальності Міністерства регіонального розвитку, Нафтогазу України і Кабінету міністрів до питань, які виникли в зв'язку з мораторієм на підняття тарифів, на і водопостачання, і теплопостачання. У нас виникла така тупікова ситуація, тому що 54 мільйони сьогодні держава заборгувала житлово-комунальному підприємству.
Але Нафтогаз, не дивлячись на це, то що 60% списується через казначейські рахунки на основі постанови Кабінету міністрів, ще додатково подає до суду, там штрафні санкції і так далі. І таким чином підприємство доведено до банкрутства, тому що держава свої зобов'язання не виконує, Нафтогаз подає до суду, податкова подає до суду, є інші організації, які також вимагають проплати в повному обсязі зобов'язань. І тут, як колись в тому фільмі було, да? Одні приходять, грабують, і другі приходять, грабують. На превеликий жаль, наче така ситуація надзвичайно складна. Ми наразі звертаємося ще раз до уряду, до представників і верховної влади, до народних депутатів, щоб терміново ці питання були розглянуті і, відповідно, була компенсація передбачена для підприємств, які по причині їхній сьогодні знаходяться в такій надзвичайно складній ситуації. Інше питання, у нас є проблема, над якою ми зараз працюємо, це також треба допомога уряду. У нас є суб'єкти підприємницької діяльності, які надають послуги теплопостачання, використовуючи альтернативні види палива. Таким чином, у нас є школи, у нас є лікарня, у нас є садочок, який опалюється. І наразі, виходить, підприємство для того, щоб закупити там 3 тисячі кубів дров, треба йти на тендер. Тендер сьогодні – це підняття ціни в 2-3 рази. По-друге, це сьогодні вже тендери проведені таким чином, що вже тільки на четвертий квартал можна розглядати питання. І також виникають питання. Так, сьогодні підприємці надають послуги, сьогодні суттєво зменшують використання газу. Ну, ці послуги порівняно дешевші, чим сьогодні надаються на основі тарифа, якщо використовуємо газ. Ну і от в цьому році така ситуація. Чим вона виникла? З тим, що є така об'єднана структура «Ліси України», яке практично ліквідували підприємства, які були Ізяслав, Славута, Шепетівка і в інших, от близько розміщені в регіоні до Славути, і підприємці могли закуповувати напряму. Наразі такої можливості нема. Це теж визиває свої труднощі, і це питання, над яким сьогодні треба спільно працювати, але без рішення уряду ми його дуже складно буде вирішувати. Ну, по підготовці закладів ми працюємо, в тому числі сьогодні відпрацьовуємо схему, питання схеми теплопостачання по об'єкту для того, щоб максимально, максимально модернізувати цю систему. Так що працюємо, все буде Україна.